Ого! Здрасте, брат.
Здорово.
Привіт, як ти?
Все круто.
Е, знайомся, Поліна, менеджерка.
Сергій, приємно.
Що, куди нам?
Падайте на диванчик.
Полін, дивись, ці сторіс через п'ятнадцять хвилин викладаємо.
Ну що, що будемо робити, друзі?
Так, дивись, текст ти чув. Зараз ми маємо зробити так, щоб кожна дівчина в цій пісні впізнала себе, тому що пісня саме про це. І дивись, ще один момент дуже важливий.
Мила, ну хто тобі сказав, що він найкращий із людей? Мокрий асфальт, пустий вокзал, нове ім'я у твій музей. Промінь проб'ється крізь туман, твоє залишиться твоїм. Все, що було, не про любов. Ти так вірила його пустим словам, які він тобі солодко насипав. Я з тобою вогонь, ти лише моя, моя до кінця. Час прийшов він на тусах, а ти сама. Від цієї брехні вже болить голова. Ти до нього крок, а він два назад. Знову в сльозах. Мила, не плач, просто туман. Про тебе напишуть іще роман. Не вартує він пролитих сліз твоїх, просто звичка не капкан. Мила, не плач, просто туман. Час ховає усі сліди. Найгарніша у світі з усіх троянд, найгарніша у світі ти. Стоп, маленько, ну досить драми, сльози не твій стиль, приходь до тями. Все, про що мрієш, не за горами. Твоя посмішка загоїть шрами. Він не перший, не останній, і нема гарантій, що знову не затягне. Та я певен, що ти зрозуміла тепер. Мила, не плач, просто туман, про тебе напишуть іще роман. Не вартує він пролитих сліз твоїх, просто звичка не капкан. Мила, не плач, просто туман, час ховає усі сліди. Найгарніша у світі з усіх троянд, найгарніша у світі ти. Найгарніша у світі з усіх троянд. Найгарніша у світі ти. Мила, Не плач, це просто туман. Про тебе напишуть іще роман. Не вартує він пролитих сліз твоїх. Просто звичка, а не капкан. Мила, не плач, запам'ятай, час ховає усі сліди. Найгарніша у світі з усіх троянд, найгарніша у світі ти. Мила, не плач, просто туман, про тебе напишуть іще роман. Не вартує він пролитих сліз твоїх, просто звичка, не капкан. Мила, не плач, просто туман, час ховає усі сліди. Найгарніша у світі з усіх троянд, найгарніша у світі ти.